Артем Олексов. 13 гравців у заявці Одеси. Менше сьогодні у розпорядженні Володимира Левчука та Ігоря Бондала, головних тренерів Ізмаїла. Закидає Одеса після швидкого переходу. Богдан Васильєв. Щербаков, 15 Олександр Лобенко, 16 Сава Мага, 17 Максим Оленич, 19 Богдан Курмаз, 2-0, часом 2-1. Часом стає рахунок. Одеса повертає собі лід та Савчук і в кутах Маломан та Саварин. Жовтоножко. Кидок через Савчука в дальній кут, де м'яч дістає Вадим Леонтьєв. Так одеситів розпочинає Віктор Маломан. Він грає в центрі, він веде перехід. Маломан віддає праворуч на Саварина. Той набігає і, не зустрічаючи жорсткого, насправді відчутного опору з боку Данила Данич, не такий високий, щоб дістати такий м'яч. Щербаков класне тікає від опіки Пацалюка, але забити не вдалося. Набирає швидкість Маломан. Паралельним курсом летить до воріт найкращий голкіпер національної першості. 10-та хвилина, 5-2. Одеса попереду. Южбатенко залишає на Саварина. Швидко йде м'яч, доходить до Даніла Пацалюка і той майстерно перекидає через Богдана. Тут Маломан. Колесников, центральний захисник, залишився на майданчику і в той момент, коли команда атакувала. Мошко. Тепер Щербаков на лівому півсередньому, Щербаков на правому півсередньому. При цьому обидва є праворуками. Вилітає м'яч в аут. Не порозумілися Щербаков та Жовтоножко. Маломан забиває легкий м'яч. 10-5 на користь Одеси. Одеса лідери турнірної таблиці. Програвали тільки і тільки Мотор. Нагадую, всього 8 команд беруть участь у національній першості. При цьому Одеса лідирує у турнірній таблиці, адже Мотор зіграв менше матчів. Мотор пропускав ігри через участь у Єврокубках. Ще один гол пробивної сили, аби прорватися через центр. Дано. Хороший обманний рух і кидок через центр, через Олександра Колесникова. І далі протакував над головою Олександра Колесникова. Правий крайній Іван Савчук ходить по центру до Даніла Пацалюка, лівого крайнього. Проходить, той закидає в кишеню Саві Магасю.
Кидок, чудове влучання від Даніла Пацалюка. Ізмаїла зараз більшість, потрібно спробувати нею скористатися, але Данов помиляється. Класна гра в обороні від Олександра Южбабенка, той майстерно підставився і далі ще й став автором результативної передачі, зігравши вперед на Денис. Ефектний розіграш Одеси. Накидання від Даніла Пацалюка над воротар. Щербаков, Дану. Золотоножко. Данов проходить між двома захисниками, між Ішкіном та Олександром Колесниковим. Савчук виправляється за невдалий кидок в минулій атаці. Зараз додатковий виконавець футболів гравців Маломан. Фланговий рух повертає на Саварина, кидає по центру воріт, на підбиранні Саварин другої спроби забиває. 22-11, 35. Кидок, Олександр Колесников. Класне виконання. Низом. Дану, хороша передача в лінію, виловлює м'яч Максим Оленич. Красивий гол, 24 Чевський. Щербаков тепер в розіграші. Щербаков, його кидок, блокуючи, чіпляє за м'яч. Маломан. Колесников. Колесников, передача на Маломана. Це був розрив в захисті. Оленич піднімає руку. Чіпляє м'яч. Щербаков в контактній жорсткій боротьбі забиває. Одеса. Який перехід із завершенням Євгена Завідова. Правий крайній, який Колесников та Римарчук. Кидок Віталія Щербакова. Зараз чимало провідних гравців Одеси вже на лаві запасних. Саварин, Савдєєв, Южбабенко. Щербаков, кидок Щербакова. Знову в боротьбі. М'яч Петрова, Щербаков намагається протиснути на суперників за рахунок фізичної сили і швидкості також.
Нагадаю, що напередодні Одеса виграла в Ізмаїла 46-25 з перевагою 21 гол. Сьогодні такого розриву не буде. Хоча він продовжує зростати. Це на першому місці турнірної таблиці. Ізмаїл на п'ятому, але очікуємо, що результати наступних матчів можуть бути.